Good morning, children. Доброго ранку, діти. Сьогодні ми з вами поговоримо про е, країни, е, де говорять англійською мовою, а також про нашу чарівну, е, милу, рідну і хоробру Україну. So, let's start. Давайте почнемо. Where are you from? Е, таке у нас з вами питальне речення. Перекладається, е, з якої ти країни. Дивіться, дослівно where – де, are – є, you – ти, from – з. Де є ти з. Тобто, звідки ти? Звідки ти? Мається на увазі, з якої ти країни. Е, Я пропоную вам подивитися. Let's watch a video from YouTube. Давайте подивимося відео з YouTube. Where are you from? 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 Where are you from?
Canada,
Canada?
Korea,
Korea?
Italy,
Italy?
China,
China? Китай?
America, Australia,
America? Australia?
Japan, or India.
Japan, Японія? India? Where are you from? Where are you from? Where are you from? Отже, where are you from перекладається звідки ти? Where are you from? Звідки ти? English, англійська, is an official, є офіційною language, мовою in sixty countries, у шістдесяти країнах. And the biggest of them, і найбільша з них are, є U S A. U S A, United States of America, Сполучені Штати Америки. Або ми ще також говоримо America. Окей, uh, next, uh, next country, наступна країна, where people speak English, де люди говорять англійською, it's Great Britain. Great Britain, uh, Велика Британія, or England, або Англія. Дивіться, дуже часто Великобританію називають Англією, тому що це одна з найбільших частин Великої Британії. Але повна назва країни Great Britain, Велика Британія. Next, Canada, Canada, Канада, also English-speaking country, також англомовна країна. Australia, Australia, це у нас Австралія. Там, де кенгуру, да? Е, мені особисто нагадує Australia, е, знаєте, як із рушниці стріляють, іскри летять. Ну, можна так уявити. І от там, наприклад, в Австралії е, проходить полювання, хтось стрельнув, і іскри розсипалися. Це так вам підказочка, як прапор запам'ятати. Запам'ятати Australia. Так, і наша улюблена, наша кохана Ukraine, Україна. Let's repeat. Давайте повторимо. U S A, U S A, or America або America. Great Britain, Great Britain, or uh, England, England, Canada, Canada, Aus- Australia, Australia, uh, and last, і остання Ukraine, Ukraine, Україна. Open your book, please. Відкрийте книжечки, будь ласка. Page nine. Сторіночка page nine, сторіночка дев'ять. Lesson four. Lesson four. Uh, урок четвертий. I'm from Ukraine. Я з України. I'm from Ukraine. Я є з України. Exercise one. Exercise one. Вправа перша. Що нам треба зробити? Listen. Listen. Послухай. Repeat. По колу стрілочка. Repeat. Повтори. Послухай і повтори. Так, хвилинку. Щось не хоче закриватися моя презентація. Так, аудіо. Вибачте, будь ласка. Ділюсь з вами зображення. Тепер вмикаємо аудіо.
Lesson four. Exercise one. Listen and repeat.
Listen. Послухай, repeat, повтори.
My name is Olenka.
Слухаємо уважно.
My name is Olenka.
Мене звати Оленка.
I'm from Ukraine.
I'm from Ukraine. Я з України.
What's your name?
What's your name? Як тебе звати?
Where are you from?
Where are you from? Звідки ти?
My name is Pam.
My name is Pam. Це ми говоримо з вами зараз про ось цей малюночок. My name is Pam. Мене звати Пем.
I am from Canada.
I am from Canada. Я з Канади.
What is his name?
What is his name? Як його ім'я?
Where is he from?
Where is he from? Звідки він?
Is he from Poland?
Is he from Poland? Він з Польщі?
His name is Ted.
His name is Ted. Тепер ми вже про цього хлопчика говоримо. Його звати Тед.
No, he isn't.
No, he isn't. Тобто ні, він не з Польщі.
He is from England.
He is from England. Він з Англії.
What are their names?
What are their names? Як їхні імена? Вже третій малюночок.
Where are they from?
Where are they from? Звідки вони?
Are they from Spain?
Are they from Spain? Вони з Іспанії.
Their names are Sam and Cindy.
Their names, їхні імена are Sam and Cindy. Sam і Сінді.
No, they aren't.
No, they aren't. Ні.
They are from the U S A.
They are from the U S A. Вони з С Ш А, Сполучених Штатів Америки. Or America, або Америка. Так. Є. Зараз знайдемо потрібний нам з вами слайд. Окей, next. Page nine. Look. Look. Що зробив? Подивись. Say, say, скажи. Look. Подивись. Say, скажи. Подивись та скажи. Where, where, де, is, є, Давайте так. Where завжди кажемо. Якщо у нас людина одна, то буде is. Якщо людей багато, буде are. На цьому місці нам треба поставити займенник. Дивіться, всі займенники. Я тут зробила жовте коло, і всі займенники в мене жовтого кольору. He – він, they – вони, he – він, she – вона. Давайте будемо пробувати. Where, дивимось, he, він один, отже буде is. Where is, жо, замість жовтого кола займенник he from. Where is he from? Де є він? Замість е, жовтого кола ставимо знову займенник. He is from Ukraine. He is from Ukraine. Він є з України. Тепер дивіться, бачите, червоною лінією я підкреслила країни. Отже, на цьому місці в другому реченні стоятиме England or Great Britain або Велика Британія. Так, е- у третьому малюночку на цьому місці, да, замість Ukraine стоятиме America or U S A або U S A. Окей, picture four, малюночок чотири, Canada, Україна, е, поміняється місцями, поступиться місцем словові Canada, назві країни. Let's try, давайте спробуємо. They – це у нас множина. Отже, where are they from? Жовтий кружочок, отже, займенник. They, бачимо, що у нас множина, отже, вибираємо під низом are. They are from, яка країна? England. They are from England. Окей, picture three, малюночок три. Дивимося, he, він один. Отже, ми будемо обирати is. Where is, замість жовтого кружочка, he from? Where is he from? Звідки він? Замість жовтого кружочка займенник. He is from America або U S A. Окей, she, she, вона одна, отже, теж обираємо is. Where is she from? Знову дивимося, замість жовтого кружечка ставимо займенник. She is from Canada. She is from Canada. Так, наступний слайд. Page nine, сторінка nine, дев'ять. Let's read. Read, red book. Читати червону книжку. Отже, read, давай почитаємо.
Так, що ми з вами бачимо? Зараз у нас тут кругом закритий склад. Отже, якщо ми бачимо звук Е, ми його так і читаємо Е. К, Е, Т, cat, Е, П, Л, apple, Б, Е, Г, bag, Ф, Л, Е, Г, flag, М, Е, Н, man, С, Т, Е, Н, Д, stand, Е, Н. Double N, подвоєна N, читається як одна. N, С, Е, М, Сем, П, Е, М, Пем, К, Е, Н, Е, Д, А, Canada, І, Н, Г, Л, Е, Н, Д, England, П, О, Л, Е, Н, Д, Poland. Cat – кіт, apple – яблуко, bag – сумка, рюкзак, flag – прапор, man – чоловік, чоловік, stand – стояти, N, Sam, Pam – імена, Canada – Канада, England – Англія, Poland – Польща. Так, далі у нас з вами йде звук Р, е, літера, ем, літера у нас R, звук Р. Red, Р, по звукам, да, розбираємо. Р, Е, Д, Red, F, Р, О, М, from, F, Р, О, Г, frog, Р, О, Б, О, Т, робот. Ем, тут О читається як О, robot, Н, О, Р, А, Нора, Ф, Р, Е, Д, Фред, Р, О, Б, Е, Р, Т, О, Роберто, П, Е, М, Пем, І, С, С, Ф, Р, О, М, from, К, Е, Н, Е, Д, А, Canada, С, Е, М, Сем, І, С, Is, Ф, Р, О, М, from, I, Н, Г, Л, Е, Н, Д, England. Let's translate. Перекладемо red – червоний, from – is, I'm from – я із, Ukraine – України, frog – жаба, robot – робот, Робе, Нора, Фред, Роберто, не перекладаю ці імена. Pam, Pam – ім'я, is from Canada, Pam є з Канади, Sam is from England, Sam є з Англії. Домашнє завдання – прочитати слова, можете без підказок, читайте без підказок.
Раджу спочатку потренуватися з підказками, тоді вже переходить і читати у підручнику на сторінці дев'ятій без підказок. Так, I'm from Ukraine. Я з України. Нам треба з'єднати question, питання, with answers, із відповіді, із відповідями. What's your name? З'єднано my name is Meg. Uh, two, question two. Where are you from? Як перекладається where are you from? Where are you from? Where are you from? Where are you from? Тільки що пісеньку дивились. З якої ти країни? У нас є два варіанти. I'm seven або I'm from England. Ну, зрозуміло, що це I'm from England. <clears throat> How old are you? How old are you? Скільки? Правильно, тобі років. Отже, відповідь I'm seven. I'm seven. Мені сім. Next. Exercise. Наступна вправа. Match, з'єднай, write, запиши. Where is Betty from? Дивимося, це у нас з вами дівчинка Бетті. She is from Canada. Йдемо по лінії і вписуємо слово Canada. Окей, розібралися, що куди вставляти. Значить, сюди вставляємо в перший пропуск ім'я, в другий пропуск вставляємо назву країни. А, окей, picture B, малюночок B. Давайте подивимося, звідки вони. Так, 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 так. Spain, Іспанія. Where are, ось сюди пишемо, зараз я вам буду допомагати. Where are, сюди пишемо Томас, то, Томас, Томас. А сюди and, і, сюди пишемо Моніка. Мо, ні, Моніка. Моніка. Where are, де є Томас and Моніка з? Тобто звідки Томас і Моніка? They are from, пам'ятаєте, сюди треба вписати країну. Вписуємо. They are from Spain. Вони є з Іспанії. Where is, where is, лишився у нас з вами хлопчик Тарас.
Лишився у нас хлопчик Тарас. Дивимося, звідки в нас Тарас. Поїхали, поїхали і побачили, що це у нас Ukraine. Отже, сюди ми з вами пишемо where is, спочатку ім'я. Where is Тарас? Тепер подивилися. У нас після слова, після імені Бетті було слово from. Отже, тут його теж не вистачає. Where is Тарас from? Where is Тарас from? He is, чого не вистачає? Дивіться, she is from, а у нас he is, правильно, не вистачає слова from. He is from, із якої він країни? Ukraine. Отже, далі пишемо Ukraine. He is from Ukraine. Ось такий вигляд має наша з вами вправа. Так, є. Так, homework, домашнє завдання. Треба написати My name is, мене звати, написати своє ім'я. I am from Ukraine. Я є з України. Написати треба прописом. Тут у нас з вами, да, trace, обведи, але ні, ми з вами пишемо прописом. Ім'я ваше англійською мовою можете списати у вас на зошитах є, ви ж підписували зошит. Так. На цьому наш урок закінчений. Lesson is over. See you next time. Побачимось наступного разу. Bye-bye!